Мир вам, мир вам, мир вам. Так хочеться вже цього миру, так хочеться миру. Але, як кажуть, поділися своєю посмішкою, і вона неодноразово до тебе повернеться. Ми будемо казати це слово, ми будемо бажати один одному миру і вірити в те, що він обов'язково настане. Принаймні в наших серцях він може настати уже прямо зараз, в цю ж мить, коли ми ж кажемо: мир тобі, мир тобі від Господа, мир тобі, дорога душа, від Господа. І тоді, які б бурі не відбувалися, якщо ми хочемо увійти в цей мир, то він увірветься до нас. Господь даятель миру. І якщо ми приходимо до Нього і кажемо: Таточку, дорогий Ісусе, Дух Святий, наповни мене своїм миром. Я втомилася від війни, я втомився від переживань, я втомився від бурь, від оцих тривог, наповни мене своїм миром. То навіть серед штормів, навіть серед тривог, навіть тоді, коли стріляють, ми можемо знаходитися в мирі. Це буде, знаєте, чудо, це буде не по-людському, людський розум не буде розуміти, як це, але це може відбуватися, якщо ми цього дуже-дуже захочемо, якщо ми цього дуже-дуже будемо прагнути. А ще, якщо ми будемо кохати Ісуса, якщо у нас будуть з Ним відносини. Кохаю я тебе, мій Ісус, кохаю я тебе, мій Ісус, кохаю, кохаю, мій Ісусе. Я вірю в Твоє чудо, Ісус, я вірю в Твоє чудо, Ісус, я вірю, я вірю в Твоє чудо. Боже мій милий, Ісусе коханий, серцю моєму найбільше жаданий, Боже мій, Боже мій, мій коханий Ісусе. Боже мій милий, Ісусе коханий, серцю моєму найбільше жаданий, Боже мій, Боже мій, мій коханий Ісусе.
Бажаю я тебе, мій Ісус, бажаю я тебе, мій Ісус, бажаю, бажаю, мій Ісусе. Лиш ти мене пригорнеш, Ісус, лиш ти мене пригорнеш, Ісус, з коханням пригорнеш, мій Ісусе. Боже мій милий, Ісусе коханий, серцю моєму найбільше жаданий, Боже мій, Боже мій, мій коханий Ісусе. Боже мій милий, Ісусе коханий, серцю моєму найбільше жаданий, Боже мій, Боже мій, мій коханий Ісусе, мій коханий Ісусе. І якщо під час співу хоч якась струна вашого серця, знаєте, здригнулася, і ви відчули оцю любов Ісуса, Ісуса до мене, Ісуса до вас, Ісуса до цього всього світу, то я співала недаремно. Слава Господу! Слава Господу! Слухаючи одну проповідь, пастир привів приклад життя однієї сестри. І взагалі проповідь пастиря називалася «Чому діти Божі нещасливі?». Я так не буду називати свою проповідь, мені більше хочеться назвати «Коханий мій Ісусе». Все, крапка. І от він наводив приклад однієї стариці, яка повірила в Ісуса Христа. Там не знаю, скільки вона йшла за Ісусом Христом, там було неважливо. Важливо те, що після якоїсь проповіді підійшла ця старенька бабуся до проповідника, до пастора і сказала: «Подивіться, пастору, отам в тому ряду сидить дідусь, бачите? Оцей дідусь – це мій чоловік. Ми прожили з моїм чоловіком 60 років». Я не знаю, скільки років вона вийшла заміж, але точно вона вже була не молода. І в тому краю, де вона жила, А це була якась країна Африки. У них був такий звичай, що чоловіка доньці обирали батьки. І от вона каже, я була молода дівчина, думаю, що вона була дуже молода. І батьки її обрали нареченого. І вона, коли їхала на зустріч, і вже не тільки на зустріч, а вона вже їхала і вже мала ставати дружиною чоловіка, вона свого чоловіка зовсім ніколи не бачила, ніколи про нього нічого не чула. Вона стояла, каже, на пероні автобусної якоїсь зупинки, і приїхав автобус, і я, говорю, з трепетом очікувала, що зараз вийде якийсь юнак, і я його покохаю, і він буде моїм чоловіком. Але вийшов юнак, і він мені не сподобався, не сподобався зовсім. І він каже, але я була наставлена мамою, якою повинна бути добра жінка. І я, говорю, була доброю жінкою для свого чоловіка. Я все виконувала для того, щоб йому було добре. Я була гарною мамою, я була гарною дружиною. Я все в своєму житті робила бездоганно. Але знаєте, я щасливою ніколи не була, тому що я його не кохала. І слухаючи оцю історію життя цієї жінки, я думала, я не знаю, як поводився той чоловік, але він був разом із нею на зібранні, тобто він був теж віруючою людиною. Я не знаю, які були між ними стосунки, але та жінка сказала, що вона не була щасливою, тому що вона так і не покохала свого чоловіка. І знаєте, такою жалістю до неї наповнилося серце. І проповідь взагалі була, пам'ятаєте, того пастиря, що чому нещасливі діти Божі? А тому що вони приходять до церкви, вони виконують закон, вони виконують всі обряди, але вони не полюбили того, до кого вони приходять. Якщо ми приходимо до церкви тільки заради галочки, тільки заради того, щоб нас ангели побачили і поставили нам в записної книжки сьогодні галочку: о, була, не спізнилася, а ось ще отак гарно одягнулася, а ще ото помолилася. І якщо ми це робимо для того, щоб нам потім там в небесах зарахувалося, то ми бідні люди. То ми бідні люди, і ми щасливими не будемо. Господь покохав нас, коли ми ще були в утробі в матері. Він бачив нас зародиш, його очі бачили нас. І його прагнення було велике, велике, велике прагнення, щоб ми прийшли до нього і ми його покохали.
Він нас уже покохав. Він нас любить такими, якими ми є. Він нас любив, полюбив, коли ми ще були грішними, коли ми ще були такими брудними, коли від нас не дуже приємно пахло, і хоч ми користувалися парфумами, але той гріх таке зловоння там від нас проявляв. Але коли ми прийшли до Ісуса Христа, Він нас омив, очистив, одягнув світлі одежі не для того, щоб ми виконували закон, а для того, щоб ми Його кохали. І якщо ми кохаємо Ісуса, ми будемо про Нього говорити. Ми будемо говорити про Нього, який Він класний, який Він чудний, який Він дивний. Якщо дівчина кохає свого нареченого, хлопці трошки менше, але якщо балакучий, то хлопці теж, вони будуть розповідати: а в мене такий наречений, а в мене така наречена. Деякі кажуть, ні, такого робити не можна. Слухайте, це закон світу. Але якщо ми живемо по закону Божому, ми будемо говорити. В книзі «Пісня піснів» ми читаємо: наречена каже, наречена каже, нехай він мене цілує цілунками своїх вуст, адже моє кохання солодше за вино. Дрібний запах твоїх пахощів найприємніший, а твоє ім'я наче розлите миро. Через те і люблять мене дівчата. Потягни мене з собою, і ми разом побіжимо. Впровадь мене, о царю, в своїй світлиці, аби ми могли радіти і веселитися з тобою, захоплюючись твоїм коханням більше, ніж вином. Як то солода тебе любити, яка ж то солода тебе любити. Алілуя! Отак починається книга «Пісні піснів». Наречена каже, яка то солода тебе любити. І коли ми, діти Божі, можемо це сказати, яка то солода тебе любити, Ісусе, яка то солода. От коли оце кохання до Ісуса Христа увірветься в наше життя, то ми увійдемо в цей мир. Ми увійдемо в спокій, ми гори зможемо здолати. Наше християнське життя, знаєте, замайорить різнобарвними фарбами. Нам буде не скучно, нам буде не важко, нам буде радісно. Ми щойно прочитали, що веди мене, веди, і ми з тобою будемо радіти і веселитися. Ми з тобою будемо радіти і веселитися. Зараз деякі ще тут нотаточки. Так, хвилинку.
В п'ятому розділі в цієї ж книжці «Пісня піснів», в 10 розділі, не так, п'ятий розділ, 10 вірш. Починає кохана описувати свого нареченого. Вона каже: «Мій коханий білявий та рум'яний, я його розпізнаю серед десятків тисяч. Його голова – це чисте золото, а його кучері хвилясті, чорні, кольору вороного крила. Його очі наші голубки», і далі, і далі, і далі. І до 16-го віршу вона вихваляє свого нареченого. Каже, його вуста одні солодощі, а він увесь одне побажання. Отаким є мій коханий, він мій найкращий друг, суламітські дівчата. Він мій найкращий друг. Коли Ісус Христос мій найкращий друг, я буду це казати, я буду це відчувати, моє життя буде змінюватися. І ще, в його очах, це 8 розділ, 10 вірш, кінець 10 вірша. В його очах я та, котра знайшла спокій і щастя. В його очах я та, котра знайшла я спокій і щастя. Слава Господу, слава Господу! Коли ми дозволимо своєму серцю кохати Ісуса Христа, коли ми будемо йти на кожне служіння, як на побачення, коли ми на кожну молитву будемо йти, як до свого найкращого друга, ми побачимо великі-великі зміни у своєму християнському житті. Ми побачимо великі-великі зміни у своєму повсякденному житті. Ми побачимо великі-великі зміни в своєму серці. Коли на першому місці у нас буде не потрібно нам, ну, якщо не так, якщо на першому місці у нас буде не виконання закону, а любов до Творця, до нашого Спасителя Ісуса Христа, то тоді нам не потрібно буде казати: виконуйте те, чи те, чи те, чи те. Ні, нам потрібно, ми тоді будемо хотіти, хотіти молитися, хотіти співати, хотіти прославляти Господа, хотіти йти на служіння. Ми тоді, як Давид, скажемо: радіє серце моє, коли я дізнаюся, що мене кличуть йти в дім Господній. Я сказала своїми словами. Тоді ми будемо радіти, тоді ми будемо прагнути йти до Ісуса Христа. І нам не потрібно буде нагадувати: а ти молився сьогодні, а ти молилася сьогодні, а ти читав Біблію, а ти сьогодні згадував про Ісуса. Коли ти кохаєш, коли ти любиш, то ти ту людину згадуєш постійно. Вона живе в твоїх думках, вона живе в твоїх бажаннях, вона живе в тобі. І ти прагнеш бути якомога більше з ним, з нею. Так чи не так?
То коли ми кохаємо Ісуса Христа, ми будемо про Нього розповідати, ми будемо говорити, який Він класний. У нас буде багато свідоцтв в нашому житті, особистих, з якими ми зможемо поділитися з людьми цього світу і казати: от Господь зробив мені це, а Він отут допоміг мені, а отут була тривога, а я була у спокої, а отут мені було зле, але я пішла до мого друга, і він мені дав слушну пораду, і я зробила так, як він мені порадив. І побачила благо на землі, як і на небі. От коли Ісус буде нашим другом, нашим нареченим, нашим коханим, ми побачимо ці зміни. Ми побачимо ці зміни. Ми читаємо Новий Заповіт, і ми бачимо, що серед учнів Ісуса Христа були ті, які казали: а я коханий, а я найулюбленіший учень Ісуса Христа. Пам'ятаєте, про кого це, так? Про Іоанна. Іоанн, він намагався бути якомога ближче до Ісуса. Він навіть мав таку нахабність лягати до нього на груди. Розумієте? Він навіть, можливо, це слово якось дуже не таке, але він мав отаке, ото дерзновення. Він хотів бути разом із ним завжди. Коли уже Ісус воскрес, і коли ми бачимо читаємо отой діалог із Петром, коли Ісус питає: Петро, чи любиш ти мене? І Петро відповідає: так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. І Ісус тричі питає, чи любиш ти мене? І оце, що він запитав його тричі, смутило, засмутило Петра, але він все рівно сказав: я люблю тебе. І раніше, знаєте, от чомусь раніше, читаючи ці рядки, я думала, що Петро і Ісус, вони сидять отам біля того вогнища, там, де Ісус уже їм посмажив рибу, і там учні, не всі, ті, хто пішли з Петром ловити ту рибу. І от вони там сидять, і серед усіх учнів відбувається цей діалог. Але сьогодні, перечитуючи оці рядки, я прочитала Ісус, так, і дивіться, і обернувшись, Петро, тобто я читаю 21 розділ від Іоанна, із 15 віршу по 19 відбувається цей діалог. Ісус питає, чи любиш ти мене, коли поснідали, починається. Але потім, 20 вірш, і обернувшись, Петро побачив учня, якого любив Ісус, котрий йшов за ними. Тобто ця бесіда була, коли Петро разом з Ісусом ішли берегом того моря, вони були наодинці, І Ісус мав оцю бесіду з Петром, і він питав: чи любиш ти мене? Чи любиш ти мене? І Петро відповідав, що він любить Ісуса. І ота любов Петра до Ісуса, він насправді його любив, допомогла Петрові навіть після того, як він відрікся, навіть після його падіння знову збудуватися. Тільки тому, що Петро насправді любив Ісуса, то його падіння не причавило його, не роздавило його, не відправило на вісельницю, так як Іуду. У Іуди теж був шанс, шанс каяття. І хтось каже, ні, не було шансу. Був шанс, був шанс. Але він не любив Ісуса. Він ходив за ним просто спостерігачем і так далі. Але любові до Ісуса у нього не було. Що ми можемо сказати про Петра? А він любив, але любив, але в якийсь момент свого життя він дуже-дуже сильно налякався. І отой страх, він скував його, і він відрікся від Ісуса. Але прийшовши в себе, згадавши оті інтимні стосунки, оту любов до Ісуса Христа, він навернувся, він повернувся далі. Любов допомогла йому встати. Любов допомогла йому повернутися до Ісуса Христа. Слава Господу! Слава Господу! Тож, якщо в своєму християнському житті, якщо в шляху за Ісусом Христом ви не відчуваєте до Нього любові, ви не відчуваєте до Нього жадання, коли ви співаєте Йому, а ваше серце, знаєте, от просто ви співаєте, і ніяких дій не відбувається, ніякого трепету, ніколи, ні на молитві, ні на співові, ніколи. То попросіть Ісуса Христа: Господи, допоможи мені Тебе покохати. І якщо Господь каже, ви в чомусь маєте нужду, прийдіть до мене, і я допоможу вам, і я вам дам те, чого ви в мене попросите. Господь дуже хоче, щоб ми Його любили. Господь дуже хоче, щоб Він відчував в нашому серці любов до Нього. І коли ми будемо Його любити, ми здолаємо гори. І коли ми будемо Його любити, то навіть якщо якийсь гріх нас спіткне, навіть якщо ми підемо не тими дорогами, навіть якщо під час страху ми скажемо не те слово, яке потрібне, ми повернемося знову до Нього. Його любов буде манити нас. Ми не зможемо бути тими, якими були раніше. Господь зможе створити з нас нове.
Господь зможе це зробити. Але нам потрібно його покохати. Нам потрібно це зробити всім серцем, всім своїм єстеством. І якщо ми будемо його кохати, ми побачимо радість, ми побачимо мир, ми зможемо веселитися серед бурь, ми зможемо радіти серед штормів. Ми це зможемо зробити, тому що коханий поруч, коханий поруч, він завжди зі мною, він завжди біля мене, він завжди підкріплює мене. Він свої слова кохання буде вам казати кожного дня. І не тільки казати, а ви побачите прояв, прояв його кохання через руки дітей, через руки нареченого, через руки жінки, через руки матері, через слова подруги. Ви побачите, через слова пастора, через якусь проповідь. Ви це будете постійно відчувати. Ви це будете постійно спостерігати в своєму житті. Дозвольте, дозвольте оцієї любові увірватися в ваше серце. Дозвольте вашому серцю покохати Ісуса Христа. І тоді ви побачите великі-великі зміни у своєму житті. Я вам кажу по власному досвіду, я маю це кохання, я маю цю любов, і вона мені допомагає вже багато років іти за моїм життєдавцем. Якби не оця любов, то я б уже <laughs> точно не ходила до церкви. Але оця любов допомагає мені іти за ним. Слава Господу! Я благословляю вас оцією любов'ю. Хай ця любов увірветься в ваше серце, якщо її ще немає. А якщо її є, це саме дорогоцінне. Бережімо її, бережімо, брати, сестри, адже вона нам дає рух, адже вона нам дає життя. Амінь. Вибачайте, що трішечки пізніше, трішки більше, але зате ми побачили світанок. Слава Господу! І навіть незважаючи на те, що гуділо, незважаючи на те, що сирена, ми цей світанок зустріли на березі моря. Чудний і дивний Господь. Слава Господу! Слава Господу! Будьте збережені Господом. Хай Божа любов огортає вас сьогодні на протязі усього дня. Хай кожен з вас відчує цю любов в ім'я Ісуса Христа. Амінь.